Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Ну і повернемося до теми. Президенти України та Сполучених Штатів узгодять економічну угоду про процвітання України. Це буде на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Про це пише видання The Telegraph. Спочатку угоду планували підписати у Вашингтоні. Втім, європейські партнери запропонували альтернативу. За інформацією видання, план процвітання передбачає залучення близько восьмисот мільярдів доларів протягом десяти років для відновлення України через кредити, гранти та приватні інвестиції. Угода розроблена на попередню домовленість про доступ американських компаній до українських гірничо-видобувних проєктів. Ну і от тепер маємо зв'язок з Ігорем Поповим, експертом Центру «Об'єднана Україна». Мої вітання. Доброго ранку, доброго дня.
Доброго дня.
Те, де ця угода, ймовірно, буде підписана, та, чи це Давос, чи Вашингтон, має це буде якесь значення? Тому що тут нібито аргументом стали слова європейських партнерів е, про те, що краще це зробити, зрештою, у Швейцарії, а не у США.
Навряд чи це має якесь значення, і, можливо, навіть в Давосі є певні переваги, тому що Давос – це економічний форум. В Давос приїжджають всі головні гроші світу, і тому це буде і символічно, і, власне, на виконання цієї угоди можна проводити вже перші презентації, роуд-шоу, тобто показувати, для чого можна в Україну приходити з грошима. Показувати, як можна заробляти на відбудові і як заробляти на побудові нової економіки України. І тому в Давосі це буде цілком логічно. Тим більше Давоський форум починається дев'ятнадцятого числа, тобто фактично через тиждень. І тому це не веде до затягування часу.
Наскільки це корелюється і наскільки це співмірно із так званим мирним процесом, ось цією готовністю України до діалогу, про який говорить Андрій Сибіга, та, ну, бо фактично він підтверджує вже вкотре те, що Київ абсолютно не проти діалогу. І чи можна, власне, ось цих два питання і щодо ось цього пакту, який мають підписати Зеленський і Трамп, і те, про що говорять зараз на треку, на треці безпековому, якось там, знаєте, корелювати і проводити паралелі?
Звичайно, ці питання пов'язані. Тобто, що ми маємо на сьогодні? Є мирний план, так звана дорожня карта з двадцяти пунктів, по якому є два різночитання по двох пунктах. Це е, розподіл долі управління Запорізької атомної станції е, та так зване питання територій. Тобто, хто буде відводити війська, наскільки і яка там буде вільна економічна і демілітаризована зона.
І цей план переданий до росіян, але, наскільки я розумію, також із різними варіантами вирішення цих двох спірних питань. Але щоб росіяни хоча б погодили вісімнадцять решту питань, які на сьогодні погоджені між Україною, європейцями, британцями та американцями. Але паралельно з цим розвиваються два процеси. Один – це гарантії безпеки. Ми бачимо там досить хорошу динаміку, тобто погоджені фактично параметри угоди про гарантії безпеки з Сполученими Штатами, а також із європейськими країнами. І це однозначно посилює переговорну позицію України, тому що ми розуміємо, що коли буде підписана ця дорожня карта мирного врегулювання, у нас будуть отакі і отакі гарантії безпеки, які запустяться одразу наступного дня з моменту припинення вогню. І другий процес – це план відбудови. Знову ж таки, Україна ставила питання в тому, що ми не можемо розуміти і підписати мирне врегулювання, якщо ми не розуміємо, як буде відбуватися відбудова, щоб наші партнери своїми грошима не пропали, знову ж таки, після закінчення війни. І тут буде підписана ця рамкова угода, де вже прописані механізми, які фонди будуть для цього використовуватися, ну і сподіваємося, і джерела наповнення, що є найбільш проблемним питанням. І тому гарантії безпеки і план відбудови, вони безпосередньо прив'язані до загального процесу мирного регулювання. І ми розуміємо, що м'яч на полі російського керівництва. От Росія має погодити цей план, і тоді рухаємось далі.
Що ми знаємо про готовність Росії на це погоджуватись, тому що, ну, якоїсь, знаєте, офіційної комунікації м, абсолютно немає. Та є якісь там чутки, поголоски про те, що Дмитрієв був у Парижі, про те, що десь там він міг зустрічатися з американцями. Єлисейський палац відкидає такі зустрічі на території офіційних французьких установ. Однак є американська амбасада, і це все, знаєте, створює, ну, певне таке тло характерне навколо всього процесу, коли нібито офіційно росіяни ні про що не говорять. Ну, там щось відбувається, та в їхньому полі цього немає. Але натомість ми маємо цілу низку отаких повідомлень.
Дмитрієв планує приїхати до Давоса і проводити свої зустрічі. І Дмитрієв просуває якраз більш компромісні варіанти, <clears throat> хоча зрозуміло, що остаточне рішення приймає не він. Проте, <clears throat> проте в Росії дуже сильна партія війни. І ми бачимо, що керівники спецслужб, керівники армії, вони проти взагалі припинення війни. І вони формують на сьогодні порядок денний. І справжнім, справжньою відповіддю від Росії, на жаль, стали удари по цивільних об'єктах України, які ми зараз всі бачимо, переживаємо, які, власне, метою ставлять холодомор для України. Тому це і є відповідь. Але багато чого залежить від Дональда Трампа. В Америці вже розуміють, що в Росії партія війни перемагає над можливими голосами за припинення війни. І через це ми бачимо і арешти російських танкерів.
І ми бачимо просування, поки що обережне, питання ухвалення в Конгресі санкцій проти покупців російської нафти. Тобто це ті невеликі важелі, які Сполучені Штати вже показують для того, щоб трохи підтиснути російське керівництво все-таки погодитися на цей компромісний план.
Що мало би стати, ну, скажімо, таким драйвером, знаєте, аби підтиснути, як ви говорите, тому що, окрім американської ініціативи і, в принципі, того, що робить е, Білий дім, є певні сигнали теж із європейського континенту, коли, ну, наприклад, французький президент, інші представники європейських країн не відкидають комунікації з росіянами прямої. А тут маємо теж оцінку Володимира Зеленського, який під час розмови з журналістами Bloomberg говорить, що він, ну, фактично не заперечує проти такої комунікації, коли йдеться про європейських лідерів чи там окремих європейських лідерів, визначених, якщо хочете, європейських лідерів і е, росіянами.
Ми бачимо, що позиція Європейського Союзу, європейських країн багато в чому відрізняється від Сполучених Штатів, і тому, звичайно, в американців є свої канали комунікації з Російською Федерацією, у європейців вони були заморожені і були хіба що дуже таємними. І тому, дійсно, звичайно, на сьогодні є інформація про те, що Еммануель Макрон збирається провести телефонну розмову з Володимиром Путіним. А потім навіть з'являлася інформація, зараз вона поки що не підтверджується офіційно, про можливий візит Макрона. Але ми ж розуміємо, що навіть факт телефонної розмови буде лише в тому випадку, якщо в Росії буде готовність хоча б до переговорів. А візит буде лише в тому випадку, якщо буде згода на припинення вогню. І тому ця комунікація має відбуватися, але Європа має свої інтереси.
Ви
І дуже добре, що на сьогодні по майже всіх пунктах позиція Європи, України та Сполучених Штатів погоджена. Тобто це буде комунікація одним голосом просто про ті самі питання.
Те, що росіяни використовують, ну, будь-яку, скажімо, політичну чи геополітичну комбінацію на свою користь, роблячи це в гібридний спосіб, це не є жодною новиною. І звідси буде моє наступне питання. Чи не з'явиться якихось нових е, ініціатив, наприклад, з боку Віктора Орбана, чи його оточення, чи, наприклад, Роберта Фіцо? Ну, позаяк це теж можна трактувати в такий спосіб, коли нібито Україна не проти, Зеленський говорить про те, що окей, європейські лідери можуть комунікувати з росіянами. Все логічно ніби зводиться до того, що така комунікація е, доречна. І тут на арену виходить Віктор Орбан і говорить, що так, як ви сказали, ну то я так і роблю для, для миру, для покою, для стабільності. Розмовляю з Владимиром Путіним мовою Владимира Путіна.
Віктор Орбан відвідував Москву пару місяців тому, але все це перше викликало символізм, <clears throat> і російська пропаганда це, звичайно, демонструвала як прорив стіни в комунікації з Заходом. А для Віктора Орбана важливішим були економічні питання, встановлення контролю над заводами Лукойла, отримання дешевої нафти, відстрочок по кредитам і, відповідно, збільшення своїх можливостей на угорських виборах, які відбудуться на початку квітня. І тому це аж ніяк не головний канал, і при всій повазі до наших сусідів Угорщини, від них не настільки багато чого залежить в Європейському Союзі. Все-таки Франція є членом Групи Семи, Франція має ядерну зброю, і тому впливи Франції, Німеччини в європейській дипломатії набагато більше.
Я вам дякую за розмову, за те, що знайшли час. Нагадаю, Ігор Попов з нами наживо. Це є експерт центру «Об'єднана Україна». Ми маємо
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.